Віталій, хорошого.
Що? Результат, як кажуть, не очень, волога є <laughs> да, в господарстві. Але глибина дуже чотири-п'ять сантиметрів опустилися.
Десь.
Волога. Сівалка Хорш. Звичайна зернова. Волога може піти. В принципі, воно тверде, надіємося, що прийде дощі. Воно вилізе. Ви самі розумієте, що ця сівалка не для ріпаку, і ми це розуміємо. Господарства другого варіанту немає. Вони захотіли цю сівалку сіяти, тому сіємо, ризикуємо, надіємося, в суботу пройде дощик, в принципі, буде нормально. Поки волога є, в волозі воно лежить. Хорш, це сівалкою та строїть глибину, це не, не, нереально вимілити її. За колесами вимілюється, і заглибляєш, вона вся глибиться, на різинках грає, ви самі розумієте. Так що не рекомендуємо цю сівалку, але самі сіємо.
Сьогодні весь десант тут, бачите, Мирослав, ось колегу познайомилися. Хлопці сіють тут, зараз приїдуть. Весело.